Днями у Мирноградській міській раді відбулося засідання комісії з питань призначення кандидатів на отримання стипендії для обдарованої молоді у сфері освіти, культури, фізичної культури та спорту, молодіжної політики.
Ми призначили стипендію 12 кандидатам з 15 квот, тому що за деякими напрямками не надали пропозицій підприємства та організації.
Кандидатів за напрямками культури, молодіжної політики та національно-патріотичного виховання розглянуть на наступному засіданні.
Тому що наші всі працівники, які працювали з молодіжної політики, вони зараз знаходяться за межами міста і вони не працюють. Ми вирішили в цьому році поки що не давати. Якщо хтось повернеться або, можливо, знайдеться якийсь кандидат, то ми за підсумками півроку ми будемо переглядати ці кандидатури.
Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Мирноградської міської ради зазначає, що у цьому році кандидати отримують збільшену стипендію.
Раніше стипендія була 850 гривень, в цьому році вона складає 1150 гривень.
Стипендію вирішили збільшити, адже є можливість підтримати дітей, які навіть у воєнний час навчаються дистанційно та демонструють високі результати.
Онлайн займатися спортом, займатися онлайн, вокалом займатися онлайн, танцями займатися онлайн. Це надто складно, як для мене. Тому що ти не маєш можливості, щоб твій тренер підійшов до тебе, щоб тобі підняв руку на ту висоту, на яку потрібно, сказав, як поміг тобі правильно там спину вирівняти. А як це онлайн робити, я не розумію. Тому для мене це подвиг.
У Мирнограді є кандидати, які отримували стипендії і раніше, проте є й новачки у рядах найкращих.
Є спортсмени та молодь, яка отримувала раніше. Це 4 кандидата, вони в минулому році отримували стипендії. Звичайно, що ми їх підтримуємо далі, бо в них дуже великі результати за 2022 рік. Це тільки молодь та спортсмени, які живуть у місті, в Мирноградській міській територіальній громаді, які представляють на міжнародних та всеукраїнських змаганнях міста Мирноград. Тобто це тільки для наших спортсменів та молоді.
Сергій Міллер каже, що за 2022 рік, звичайно, зменшилась кількість змагань, як обласних, так і всеукраїнських турнірів. Але кількість мирноградських спортсменів, що їздять на змагання, не зменшилась. У громаді багато талановитої молоді, яка, впевнені, стане гідним майбутнім незалежної, вільної держави.